Всім привіт з Полтавщини. Мене звати Марина, і сьогодні ми приїхали перевірити ліс на наявність грибів. А, звісно, в Фейсбуці бачила в групах, що нічого немає, ну але ж кортить собі подивитися. А, тож беру вас з собою і зараз підемо перевіримо, що в нас по грибах. Бо вже якось кінець жовтня, а їх і немає. Ну, звісно, у нас дощів не було, тож де ті гриби? А зараз якось прохолодно, але ж хочеться хоч трошечки відволіктися для тих, хто полюбляє збирати гриби. Я, наприклад, дуже полюбляю сам процес. Ось зайти, збирати гриби. Дуже подобається.
Сьогодні в лісі гарно, сонечко, не холодно. Якраз така погодка, щоб ходити і збирати гриби. Але ж їх немає. В тому році в цей час вже були грибочки, збирали, є відео. В цьому році, ну, це ми так, виїхали просто прогулятися. Знаємо, що немає, бо пишуть. Ну, там рядовки почалися, але ми таке не беремо. Нам би маслючків. Ми прийшли сюди, де завжди, так сказати, наше місце. Нічого немає. Ну, зараз підемо і туди в ліс подивимось. Ой, яка тут краса. Я ж кажу, хоч грибів немає, зато прогуляємось. Подихаємо повітрям лісовим. Дуже тут сосною пахне. А, гарно. Я взагалі ліс люблю. Подобається мені тут гуляти так, не поспішаючи, тихенько, помаленьку, але особливо, коли є гриби, то взагалі м? можна зранку до вечора тут сидіти. Головне, з кимось, щоб самому не будь, бо страшно. Я раніше сама ходила, зараз вже ні. Боюсь. Ну, як сказати, боюсь, то там щось захрокає, там іще щось. То ну його, сама ні-ні-ні. Щось нічого, не поганки ніякої, не мухоморчика. Немає. Холодно, напевно, все-таки. Дощі то пройшлися, але ж холодрига яка стоїть. Це ось сьогодні вийшло сонечко. Ну, може, через якусь недільку ще щось буде.
Як бачите, грибів немає, але ми не засмучуємося. У нас тут є місце, де можна половити рибку, тож відволічемося цим. Можливо, щось на вечерю зловимо. Зайшла ось в такі хащі, так сказати. Думаю, ну подивлюсь, може хоч опеньки. Я, правда, опеньки тут якось і не зустрічала. Чи гливи. Гливи зустрічала. Нічого немає. Отак наче й дивишся, наче й волого. А з однієї сторони подивишся, ну наче й сухо щось. Щось незрозуміло, ну нічого. Можливо ж, потеплішає та щось ще позбираємо. Мені он дали таку вудку на щуку, чи як воно там правильно називається, бо там назви і фідери, спінінги, що воно таке. Коротше, зараз підемо, спробуємо. Гляди, пощастить, та ж зараз як зловлю рибину, та й буде. Ну, я, звісно, така на вдачу, що <laughs> яка там риба, але все може бути. Колись отак поїхали ми просто прогулятися, щоб дитина була задоволена, і зловили гарну рибку. Так що трошки треба і відпочивати, відволікатися, бо грибів не назбирали, тож будемо ловити рибу. Прийшли в якусь калабатину <laughs> і щось хочемо зловити.
Колобота.
Ні, ну ми стояли там, де гарненько було, але там хвилі піднялися, а тут ось немає, тож для дитини нехай закидає. Йому таке подобається. Тільки холодно. Він каже, та я буду на зимову рибалку ходити. Діловий такий. А то ми на днях були їздили, він каже, та ні, щось дуже холодно, я не хочу. Кажу, а що ти думав? О, яка рибина. Риба. Улов просто. Супер-пупер. Так, грибів не знайшли, риби не наловили. Ну, там маленьку таку на вечерю буде. Зато знайшли, ось, бачите, дерево, бобри гризуть. Обгризають, бо там далі воно не видно на тій стороні берега є така купка, видно, що бобри складають там, хатку собі роблять. Тут ось скільки, дивіться, пеньків залишилося. Таке, як погризяне, от сліди.
Там.
Щось у нас вітерець піднявся. <laughs> Це тільки що. Та підходить один чоловік, питається, каже, а ви в лісі не були, грибів там немає? Кажу, нічого немає. А риба, <laughs> кажу, нічого немає. Так що не одні ми такі, не риби, не грибів. Зато трошки відпочинемо. Та ми недовго зараз вже будемо збиратися, бо якось воно вітер піднімається і холодно стає. Ну що, наша грибалка і рибалка підходить до завершення. Вже похолодало, тож ми збираємось додому. На пару сковорідок рибки зловили. Будемо чекати потепління, те, що передають, і, можливо, ж все-таки з'являться гриби. А зараз немає нічого. Тож дякую всім за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока вам.